Пан Микола Шураві, ветеран афганської війни, проходив службу в цій далекій від нас країні у лавах прикордонних військ із квітня 84-го по жовтень 86-го року. Керував десантно-штурмовою мотоманевреною групою «Мармуль». Він один з майже 7,5 тисяч криворіжців, які пройшли через горнило тієї війни.
Задачі, які виконували прикордонні війська, це захист прикордоння бувшого Радянського Союзу. Так? Це і Туркменія, і Узбекистан, Таджикистан. Вдоль цих границь стояли, кордонів стояли прикордонні війська. І на території Радянського Союзу, і в Афганістані. Війна – це дуже погано. Ну і я думаю, що пам'ять про цих людей, які погибли, які вже померли від поранень, ну, вона должна оставатися. Історію нікуди не вичеркнеш.
На жаль, під час виконання бойових завдань на території Афганістану загинули 53 криворіжця. Пам'ять про них в парку «Ювілейний» в Довгинцівському районі встановили меморіал загиблим воїнам-афганцям, до якого щороку приходять рідні та близькі, бойові побратими, ветерани, учасники тих подій.
Дозвольте мені від імені сімей загиблих, померлих привітати вас з 37-ю річницею виводу військ із Афганістану, побажати вам, вашим сім'ям міцного здоров'я, щасливої долі, пришвидшення закінчення війни, захисту від янгола-охоронця. Дата 15 лютого для нашої афганської сім'ї є сокровенною. Вона є ще і днем пам'яті, пам'яті про наших загиблих на той далекій афганській війні, про наших рідних.
В місті шанують подвиг воїнів-інтернаціоналістів, які виконували свій армійський обов'язок на території Афганістану та інших держав і повсякчас забезпечують гідну соціальну підтримку.
В нашому місті проживає майже 2,5 тисячі воїнів-інтернаціоналістів. І незважаючи на воєнний стан, незважаючи на складну економічну ситуацію, у місті діє комплексна програма соціальної підтримки мешканців міста, в тому числі воїнів-інтернаціоналістів та їх родин. Програмою на 26 рік не скасовано жодної виплати, яка проводилась у минулому році. Понад 10 мільйонів гривень передбачено саме на підтримку сімей воїнів-інтернаціоналістів.
На сьогодні Рада оборони міста та влада Кривого Рогу спрямовують свою роботу на забезпечення соціального захисту сімей загиблих в Афганістані воїнів-інтернаціоналістів, їх підтримку і вирішення проблемних питань.
Я також хочу подякувати вам за те, що ви також продовжуєте разом з нами допомагати нашим захисникам. Саме афганці одним із перших, навіть не з перших днів, а з перших часів, взялися зі зброєю для того, щоб захищати наше місто та країну в цій новій Російсько-українській війні. Я хочу подякувати вам за те, що ви допомагаєте як волонтери. Я хочу подякувати вам також за те, що ви виховали гідних синів та доньок власних, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу країну.
Опісля офіційної частини та промов всі присутні поклали квіти до підніжжя меморіалу загиблим воїнам-афганцям, на якому викарбувані імена 53 криворіжців, які не повернулися з далекої війни в Афганістані. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.